Тріщини незбагненності. Фотовиставку клямок та дверних молотків Ірини Микитюк презентували в Івано-Франківську. Світлини виробів на дверях мисткиня збирала в Україні та по всій Європі.
Я побачила цю клям, цей дверний молоток на такому дуже старому будинку, в якому вже ніхто не мешкав. Але для мене це була історія, це була така історія перегукування сучасного із минулим.
Саме з цього дверного молотка, що в Італії, розпочалась історія пошуку схожих оздоб для пані Ірини.
Виставка прийшла в подорожах, в пізнаванні світу. І ці клямки і клепала, стукальця або дверні молоточки дуже зацікавили мене своєю різноманітністю, своєю естетичністю. Зібрано було сімдесят чотири фотографії, але з деяких ми зробили колажі по шість, по чотири, і вийшло у нас одинадцять таких великих фотоколажів, а решта – це ординарні роботи.
До формування фотоколажів долучилась пані Ксеня. Жінка каже, над кожною роботою працювала з особливим трепетом.
Я уважно подивилася, переглянула фотографії, їх було близько ста. Близько тридцяти ми відкинули на початку, а потім була дуже важка праця, щоб погодити, щоб знайти якусь хімію, діалог між цими фотографіями. Я, я уважно прислуховувалася, і якщо там були якісь шепіт, якісь торкання між ними, якась, якісь діалоги, то, то вони е, залишалися разом, якщо ні, ну, то треба було шукати далі.
Там, де бачила, там, де вони мене зачепили заживе, там їх фотографувала. Це і Львів, і львівські клепала, і, і молоточки, це і Італія, це і Венеція, і Неаполь, Неаполь. Дуже багато в Австрії, в Відні теж я назбирала.
Виставку «Тріщини незбагненності» Ірина Микитюк представила у підземному переході Вагабундо.
Ми вперше з Іриною це обговорили вже майже рік тому. Перетнулися у Кракові. Мені передусім дуже здалася цікавою ідея, тобто вибір оцієї, цього об'єкту, так? Тобто замки і от ці от калатала, і е, тло якихось старовинних дверей. Ну і те, що м, вибудовується як певна лінія, ось від е, біблійного вислову «стукайте і вам відчинять», і до теперішньої ситуації, коли страшенно багато наших співвітчизниць по світах.
Як люди відносяться до свого міста, ми по цьому можемо судити. Вони прикрашають двері, прикрашають місто. І це А кожна сім'я має свою філософію через ручку дверей. Ти нібито здоровкаєшся, здоровкаєшся з людьми, які живуть тут, береш цю ручку, стукаєш, у кожної, у, у кожній двері свій стук, своя музика оця.
Світлини дверних оздоб пані Ірина також упорядкувала у календарі з благодійною метою.
Це своєрідний такий каталог цієї виставки, але він водночас виконує таку свою патріотичну функцію, цей календар, створений, зокрема, і для того, щоб кошти від його продажу надійшли нашим захисникам на придбання, ну, того, що для них найнеобхідніше.
У планах пані Ірини виставку «Тріщини незбагненності» презентувати у сусідній Польщі.